Те, що написано в нас на прапорах, спів невимовних сфер, сяйвом залиті небесні простори, нині прісно й тепер. Це безумовно живе в нас і діє, і попри все, і понад все. Нас надихає, в нас дихає і зріє, і у величне веде. Силу цю скритну вилю молитву, Боже, послухай, послухай, молю, серцем, устами, душею й ділами край свій благословлю.
Ой, та виведіте, та й виведіте мене на Савур-Могилу, нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну.
Те, чого справді не обирають, і те, чого не продаси, рідна нене, земле святая, за шелом янем єси. Боже імення не всує вспом'янем в битву за тебе ідучи, може, і бій сей для мене останній, зброю ясную вручи.
Криком поля вгородили погані, мечуть огненні гроти, рам'ям до рам'я, муром незламним, в серці черлені щити.
Боже, під милість Твою прибігаю, жити в ній, вмерти молю, волю лицарську Тобі обручаю, присуд Твій благословлю.
Ой, та ви виведіте, та і виведіте мене на Савур-Могилу, нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну.
Удар за ударом от тихого Дону стріли огненних дощів, градів із пащ людожерного змія, сміх і крик упирів, криваві ранки, криваві світанки, криваві ночі жалкі, і наші чоти, сотні паланки, сотні небесних полків. Б'є крилами мати, б'є крилами слава і найкращі її сини з пекельного виру з ясними мечами у вирі раю війшли. Остатньою мислю молитву остатню нехай її, Боже, сповню, устами німими кров'ю із рани Вкраїну благословлю.
Ой, та виведіте, та і виведіте мене на Савур-Могилу, нехай я гляну, гляну, Подивлюся, та й на свою Вкраїну.
Кров'ю залиті сорочки, брончасті, розбито шоломи ясні, порубані ми, постріляні бардзо і спалені в дикім огні. А по потребі лицарській на варті, ані душі, хоч кричи. Військо положене наше, мій брате, през безло ворожі мечі. І тими устами засмаглими спраги подих заледве ловлю.
Тихим зітханням останнім прощальним землю прославлю свою. Ой, та виведіте, та і виведіте мене на Савур-Могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну. А на Україні в широкій долині сизий орел літає. Гей, стоїть військо славне українське, та все в золоті сяє.